Сьогодні ми поговоримо якраз про одну з важливих наболівших питань, пов'язане з надмірним споживанням, з його наслідками, з необхідністю боротьби з цим явищем. Тобто ми поговоримо, чи потрібно взагалі боротися з таким явищем, як надмірне споживання, тому що маркетологи можуть сказати, що, можливо, і не потрібно, а з точки зору дотримання цілей сталого розвитку, то надмірне споживання і всі результати надмірного споживання, як і відходи і тому подібне, вони формують певні негативні, мають негативні наслідки. Відповідно, ми про це сьогодні поговоримо. Будуть у нас доповіді, які, зокрема, коротко розкажуть, що це за явище таке, і далі ми поговоримо про певні підходи до якраз подолання негативних наслідків надмірного споживання. Якщо немає питань, то дозвольте представити нашого першого спікера, це Тетяна Болотна, яка нам сьогодні розкаже якраз про течії моди як штучно створений каталізатор надмірного споживання. Якщо Таня тут, будь ласка, починайте.
Так, дякую. Доброго дня.
Угу.
Угу. Зараз. Течії моди як штучний каталізатор надмірного споживання. До нещодавній звіт European Topic on Center on Waste and Materials показує, що до 2030 року споживання одягу та взуття зросте на 63%. При цьому наразі не існує загально прийнятого такого як рішення про те, як утилізувати саме цей одяг, щоб не було такого переробки. І лише за даними цього ж самого центру, лише 8% брендів розкривають інформацію про кількість відходів, які утворюються після виробництва щорічно. І лише 12 з них розкривають інформацію про кількість знищених чи спалених речей, тобто як вони її утилізують. Переробка волокна дозволила переробити лише менше 1%, тобто там 0,1% виробленого текстилю взагалі в усьому світі. Тоді як решта потрапляє на звалище або спалюється. Загалом, синтетичні матеріали перетворили індустрію моди на індустрію, яка ставить на перше місце збільшення прибутків і споживання за рахунок довкілля та здоров'я людей. А наслідками надмірного споживання та залежності від синтетичних волокон мають довготривалі та екологічні та соціальні наслідки в усьому світі. Це як і викиди в море, так і викиди в океани, різні викиди взагалі в атмосферу, коли спалюються, зокрема, ці матеріали, тому що далі ми дізнаємось чому.
По-перше, нам потрібно розібрати, що таке модні течії. Модні течії – це відповідно мода, а мода – це популярний стиль одягу та дизайн одягу, який змінюється з часом. Мода може охоплювати широкі аспекти, це такі як одяг, взуття, та також аксесуари, зачіски, косметику та взагалі стиль життя. Те, що вважається модним в одному році, вже може не вважатися модним в іншому році. Тобто мода змінюється від сезону до сезону та від країни до країни. Модні тенденції часто визначаються дизайнерами одягу або різними впливовими особами, інфлюенсерами в галузі моди і засобами масової інформації, зокрема, такими як журнали, інтернет та, знову ж таки, соціальні мережі. Як модні тенденції можуть стимулювати надмірне споживання? Існує декілька таких причин. Це, по-перше, створення відчуття соціального тиску, по-друге, це просування ідей, що одяг є одноразовим, і по-третє, це створення відчуття терміновості та дефіциту. Розберемо кожен з них трохи детальніше. Створення відчуття соціального тиску. Коли людина бачить, що їхні друзі, сім'я або там взагалі оточення одягається за останнім словом моди, вони можуть відчувати, що їм необхідно робити те саме. Вони можуть відчувати оцей якраз тиск. Оскільки людина, вона хоче бути у суспільстві, вона хоче бути прийнята, вона хоче бути у групі. І ось саме це і призводить до того тиску. Це може призводити до того, що люди купують одяг, який їм насправді не потрібен, який вони не хочуть, він їм не подобається. Лише тому, що це модно, це відповідає моді. Далі просування ідеї, що одяг є одноразовим. Коли модні бренди випускають нові тренди щосезону, тобто вони там, ми знаємо цей Fashion Week, який проходить кожного року, і кожного року він задає тенденції. Це може дати зрозуміти споживачам, що їхній старий одяг, він вже застарілий і взагалі, ну, він не має ніякої цінності, зокрема, як модний, так і взагалі цінності. Це може призвести до того, що люди викидатимуть одяг ще й який в хорошому стані, просто тому, що він більше не модний, більше не актуальний, його ми можемо бачити, як, наприклад, ось антитренди цього року, і ось там, наприклад, людина побачить свій піджак там і скаже, ну а як, а що робити, антитренд, і буде вважати його одноразовим. Створення відчуття терміновості та дефіциту. Коли модні бренди випускають нові тренди, вони часто роблять це в обмеженій кількості або протягом обмеженого часу. Тобто там, може, наприклад, ось є такий бренд, я думаю, багато хто з вас знає, це Nike. І вони часто колаборують з якимись селебріті, там, наприклад, Тревіс Скотт, там інші люди. І ось в них є обмежена кількість, обмежена партія якогось взуття, ну, конкретно кросівок, обмежена, і люди купляють, масово купляють, а потім я навіть десь бачу на просторах інтернету, і тому ви також бачите, коли кажуть, ну, я купив, тому що це обмежена кількість, тому що так захотілося. Ось, це може створити відчуття терміновості для споживачів, і вони можуть відчувати, що їм, знову ж таки, потрібно купити цей одяг негайно, щоб нічого не пропустити, щоб ось це, як сказати, такий як тренд, який він просто має бути. От мені потрібно, він має бути. До яких наслідків може призвести до саме надмірного споживання? Зокрема, виробництво нового одягу. Виробництво одягу вимагає значної кількості ресурсів, зокрема води, енергії, хімікатів. Вони спричиняють значне забруднення навколишнього середовища, тому що, ну, коли виробляється одяг, хімікати, звісно, куди вони утилізуються, вони не, мало хто їх утилізує, як ми бачили це зі статистики, тому вони викидаються взагалі в навколишнє середовище, в екологію, і потім вони можуть як або спалюватися, знову ж таки, і оці хімікати конкретно будуть руйнувати озоновий шар. Утилізація старого одягу. Коли одяг викидають, він часто потрапляє на звалище, або де може розкладатися, знову ж таки, дуже велику кількість часу, або у деяких випадках одяг також можуть спалювати, що призводить до викидів шкідливих забруднювачів у повітря, знову ж таки, через ті самі хімікати. А тепер поговоримо про те, що саме кожен з нас може робити для того, щоб протидіяти надмірному споживанню моди, зокрема. <clears throat> По-перше, це варто почати з визначення свого гардеробу. Якщо ми складемо список усіх речей, які у вас є, і визначимо, які ви дійсно носите, то ви можете створити такі як капсульний гардероб. Вони досить такі популярні наразі, тому що люди почали про це піклуватися. Ось, далі це встановити обмеження на кількість покупок одягу на місяць. Зокрема, ось можете обрати собі таку кількість оптимальну, наприклад, 2 речі кожного місяця. І це вже буде якийсь крок до того, щоб мінімізувати споживання. Також купувати одяг, який ви будете носити довго. Варто зосередитися на якісних речах, які не вийдуть з моди через кілька сезонів. Проте сама така point тут в якості. Тобто, я думаю, багато з нас купляє одяг трошки дешевше, тому що він, як ми думаємо, що ми його поносимо один сезон, проте, якщо ми будемо купувати одяг трохи дорожче на декілька сезонів, це вийде в сукупності дешевше, ніж той, який ми будемо купляти на один сезон, і він вже буде не актуальним конкретно в її якості на наступний сезон.
Четверте – це ремонтуйте одяг, який пошкоджений. Це включає собі взуття, зашиття одягу і тому подібне. Це допоможе вам продовжити термін служби ваших речей і, ну, не буде потребувати тому, що його викидувати. Це не буде, знову ж таки, ми уникнемо проблеми одноразовості одягу. Також є в мене додатковий факт. Є такий як рух в США, він називається Slow Fashion. Взагалі, Slow Fashion – це аспект сталої моди і концепція, що описує протилежність швидкості моді руху. Моді. Рух Slow Fashion, він виступає за одяг і виробництво одягу з перевагою до людей, навколишнього середовища і тварин. Тобто він виступає за більш якісніший одяг. Тобто про те, що я говорила, що щоб <clears throat> якість переважала за кількість. У них навіть був лозунг quality more than quantity. Тобто якість краще за кількість. Джерела інформації, якщо ви хочете почитати, я вам скину. І на цьому в мене все. Дякую за увагу.